Щодо меблів, я з вами повністю згоден, що хотілося б, щоб ми робили е, там не тільки не стільки меблі, скільки високотехнологічну готову продукцію, да, але якби ми підходимо до цього прагматично, що ми маємо одночасно, звісно, ну, намагатися якби відбудувати і ту високотехнологічні ті виробництва, створити нові, да? Але разом з тим, якщо ми в своєму повсякденному житті, так, користуємось товарами, які ми купуємо за кордоном, а ми могли би це розвивати в Україні, да? То чому нам втрачати ці можливості? Наприклад, ну я там, починаючи від меблів, закінчуючи там одягом і іншими речами. Да? Тобто, якщо ми це можемо робити, інші країни це роблять. Тобто вони е, тільки нам радять, кажуть, ні, ви знаєте, імпортозаміщення – це минулий рік, це протекціонізм, це дуже погано, це не відповідає ідеології Європи і так далі. А самі потім виходять і неофіційно нам кажуть, ну всі ми все, всі розуміємо, ви дуже правильно робите, ну так от нам треба просто це дожати, тому ми дожмемо і поправки до закону про держзакупівлі, щоб товари українського виробництва на території України мали перевагу при тендерних закупівлях перед товарами іноземного виробництва. Ну, вибачте, це є правильно, бо хай приходять закордонні інвестори, створюють тут виробництво. Ми жодним чином нікого не дискримінуємо. Для нас завод, який працює в Україні, кому б він не належав, та? Це є український завод. Тобто, хоч китайцям, хоч американцям, там, хоч кому. Тому він дає роботу українцям, платить тут податки і так далі. Тому для нас це має бути пріоритетом. І якщо е, це протирічить якимось там угодам чи з ем ве еф, чи чомусь ще, то ми маємо угоди ем ве еф змінювати, а не свою економічну політику і не, і не бігати жебраком по, по всьому світу, як це кожного разу робить, і не преподносити це е, народові як велике досягнення, що ми взяли кредит ем ве еф, що ми там врятували країну і все. Тому ну, ну просто ми були вкрай, ми були приперті просто, що нам нічого було робити іншого, як це зробити, да? Але тепер ми маємо абсолютно чітко і відверто сказати, що добре, взяли, але тепер треба з цього зашморгу вибиратися, списувати ці борги, домагатися цього, бо як Польщі списали в дев'яносто першому році двадцять чотири мільярди, пів державного боргу, двадцять чотири мільярди тоді, то це сьогодні, вибачайте, сто п'ятдесят мільярдів доларів, да? А в нас весь борг там близько ста. То вибачте, шановна Європа, шановний світе, ви кажете, що ви нам допомагаєте і готові допомогти, то спішіть частину боргу чи заморозьте наші відсотки. Не можете дати там зброю, іншу допомогу, то допоможіть нам реально економічно. Тобто от та риторика, яку ми доносимо і, і в світі, і в парламентському комітеті асоціації, і так далі.